Лікар сказав пити вітамін D, здоров'я кісток, кальцій. Е, що робити, щоб не заплутатися і не просто не переплачувати просто гроші в аптечних кіосках?
Ну, ну, наприклад, якщо ми там кажемо про вітамін D, кальцій, от ми робили медогляд, да, і майже всі наші гравці мають такий невеличкий дефіцит. Да? Чому? Тому що це пов'язано, тому що зараз зима, не так багато ультрафіолету, сонця, та він виробляється з допомогою шкіри, да, і тому такий дефіцит.
Сонце?
Але вони мають гарний збалансований раціон. Я не вважаю, що потрібно прям так якусь паніку з цього або великі дози щось там додатково приймати. Це може мати сенс, коли у пацієнта є якісь проблеми з, наприклад, якісь там симптоми мальабсорбції, щось таке, з шлунком, з Ж К Т.
Не засвоюється коли.
Так, да, коли він просто не засвоїться, тоді це може бути. А так казати, що прям потрібно приймати, ну, моя, це моя думка, є інша думка нутриціологів, які кажуть, що потрібно зменшується то-то, то.
Ні, ну це прекрасно, що думають нутриціологи, але якщо дослідження показує.
До, да, до здоров'я кісток, ну, здоров'я кісток. Якщо ми а, візьмемо будь-яку людину, а, поставимо її на милиці і заборонимо навантаження на кінцівку на два місяці, на три місяці, ми побачимо на рентгені або на М Р Т ознаки остеопорозу. Чому? Тому що не було навантаження. Це дуже часто, наприклад, у пацієнтів, які після травми ходили з милицями, да, постімобілізаційний, посттравматичний такий остеопороз, комплексний там, регіональний больовий синдром, да, як альгодистрофія, як раніше так її назвали. Вона пов'язана з тим, що не було осьового навантаження, також саме немає кальція, немає кровопостачання, все таке. Оце може бути. А так казати, що, ну, моя думка, що
Друзі, це ще раз підтвердження тому, що ви тренуйтесь, і кістки будуть в хорошому стані.
ну,